Ну, я наче в воду дивився, коли казав, що договорняки між Банковою і НАБУ абсолютно можливі, але все одно НАБУ буде діяти інакше, ніж діяло раніше. І що ми сьогодні побачили? Ми побачили такий договорняк. Не вірите? Зараз розкажу. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Що ж, а підписуйтесь, будь ласка. Так от, а що ж це за договорняк? Невже заарешт депутата від слуг був договорняком? Ні, це був не договорняк, я так думаю. Договорняком було те, що Кривонос і керівник антикорупційної прокуратури пішли звітувати Зеленському про це все. Вони пішли йому прозвітували, розказали, кого вони затримали, що зробили. І Зеленський виступив з заявою, розказав, як чудово працює е, після його нового закону антикорупційна прокуратура і НАБУ. І він такий молодець, він бореться з корупцією. Оце і є мета цього всього договорняка, коли Зеленський прийняв у себе е, своїх рабів, підзвітних е, керівника САП і НАБУ, і вони йому прозвітували як начальнику про те, що вони роблять. І він виступив і сказав, за моїм дорученням вони все роблять, люди. І далі два меседжі одночасно. Один – люди, це громадяни. Знаєте, що все, що відбувається з злочинцями, антикорупціонерами, це все я, Зеленський, даю команди, а команді інший сигнал. Ну, ви бачите, я тут все контролюю, так що не бійтесь, все буде добре. Оце такий меседж був. І НАБУ і САП, безумовно, підіграли Зеленському, і це був, безумовно, договорняк. Тому що сам факт звітування перед президентом – це ганьба. І за цю ганьбу вони повинні отримати наше засудження моральне. Тому що вдавати, що у нас антикорупційними органами керує головний корупціонер чи головна корупційна структура, яка існує в країні, ну це смішно. Але це не дивно. Чому? Тому що ви ж пам'ятаєте вибори двадцять третього року, коли обирали керівництво НАБУ. Що це були за люди? Керівником НАБУ був обраний чоловік, який, як говорить Шабунін, дуже тісно пов'язаний з Єрмаком і з Банковою. Я не перевіряв, але е, його і він і не міг бути обраний інший. Це ж якби е, тоді був розпал бойових дій, люди говорили про те, що не на часі, і вони, звичайно, підтримали таку роботу отримання, значить, е, людей, ну, не звернули на це увагу, коротше кажучи. І оці два роки НАБУ і працювало в режимі, ми що-небудь робимо, але нічого гучного робити не будемо. Але в якийсь момент, в цьому році, їх почали трошки підтискувати, як я розумію, з Заходу, і нагадувати про певні справи. І вони зарухалися, і тут Зеленський відповів. А Захід відповів Зеленському і повернув закон в той статус, який потрібен був. І що тепер буде? Ви кажете, нічого не зміниться.
Ох, помиляєтесь ви. Чому зміниться? Тому що коли чиновник, підлеглий комусь, отримує більше прав, він починає виходити з-під контролю. Не вірите? Ну, будь ласка, подивіться на самого Зеленського. Його привів Коломойський, а Коломойський тепер сидить. Тож, як тільки у тебе опиняється в руках багато влади, ти їх починаєш використовувати і так чи інакше починаєш завдавати шкоду тому, хто тебе привів. Так от, мені здається, було б досить непогано, якби е, персонажі, яких привів Єрмак і Банкова, тепер посадили б їх, як Коломойського посадив Зеленський. Ну, було б достатньо непогано. Ну і не забувайте, що одна річ керівництво, а інший бік – це працівники НАБУ. І там є ті, які мали би виграти цей конкурс, коли обирали Кривоноса. І вони працюють сьогодні в НАБУ. І, звичайно, вони планують виграти цей конкурс на наступних виборах. І тому вони будуть діяти хоч не хоч ще краще, ніж вони діяли. Тому, е, при всьому при тому, що договорняки були, є і будуть між Банковою і нашими будь-якими силовими структурами, але що більше у них повноважень, що більше тиск на них з одного боку Заходу, а з іншого боку тиск на Зеленського, щоб він не чіпав ці структури, то більше вони будуть показувати результату. Я абсолютно переконаний, що все буде позитивно. Підписуйтесь на мій канал.